Як же круто це було! Боксерське шоу в Лондоні вже відбулося, і воно пройшло в жовто-блакитних тонах. На жаль, емоції від виступів українців були різні. Хто з українців в андеркарті провалив бій, а хто виграв перемогу на характері. Ну і, звісно, фантастичний виступ Олександра Усика, який в яскравому стилі нокаутував Деніела Дюбуа в реванші. Як це було? До вашої уваги огляд. Першим з українців в ринг вийшов супертяж Владислав Сіренко. Замість українського проспект клешу проти Андрія Новицького Влад відбоксував з пізньою заміною місцевим бійцем Соломоном Дейкресом. Та, здається, думками Владислав лишився в тому українському дербі. Між бійцями солідна різниця у вазі, українець майже на десятку важчий, але це єдина помітна перевага. Влад діяв класично першим номером, а британець на задній нозі з роботою назустріч. Були сподівання, що Сіренко ось-ось вкатиться в бій, але цього не відбувалось. Дейкрес класно працював по корпусу і в голову, і щастя українця, що його суперник не панчер. Інакше все скінчилося б дуже швидко. Головна проблема Влада в тому, що він діяв дуже прямолінійно, просто підтупцьовував вперед, викидав лінивий джеб і подекуди запускав правий крос. Брит не робив нічого надприроднього, але він зловив правильний ритм і просто розбивав Влада різноманіттям ударів. Бій трохи вирівнявся після екватора, коли британець втомився і сповільнився. Але Владислав виглядав втомленим і сповільненим ще з першого раунду. Від першої поразки в кар'єрі Сіренка міг врятувати лише нокаут, але дива не сталося. Бій пройшов всю дистанцію і завершився вражаючою перемогою британця – двічі 99-91 і 98-92 на користь Соломона Дейкреса. Другим з українців виступав небитий напівтяж Даніель Лапін. Він бився з таким же перспективним британцем Льюісом Едмонсоном. Бій був дуже напружений, бійці були немов наелектризовані, діяли на вибуху. Брит на права господаря понтувався і часто діяв з опущеними руками, але швидкість і рефлекси поки дозволяли уникати серйозних неприємностей. Обидва воліють діяти від суперника, тому між активними діями довгі паузи, але якщо вже хтось і кидається вперед, то точно це закінчиться небезпечними влучаннями. В восьмому раунді він взагалі двічі ледь не виконав Даніеля з рингу, але були й хороші влучання. Та Даніель не зламався, навпаки, трохи прибавив в активності і вигриз перемогу рішенням більшості суддів 95-95 і двічі 96-94. Лапін кращий Едмонсона як боксер, його виступ в принципі сподобався, але якось хотілося б бачити трохи більше нахабства, а не гри на чистих м'ячах. Та у випадку Лапіна це неоцінений досвід на майбутнє. Передував головній події шоу поєдинок між Кевіном Лереною і Лоуренсом Околі. Таке враження, що південноафриканець перегорів. Чекав, чекав вдалого моменту притопити, поки не прозвучав гонг. Таким чином британець впевнено захистив титул срібного чемпіона WBC в надважкій вазі, що по ідеї робить його обов'язковим претендентом для Агіта Кабаєла, який є обов'язковим претендентом на Олександра Усика.
Коротше, чорт ногу зломить. Та український чемпіон про це й не думав. Він приїхав на арену з талісманом від дитини, а потім зосереджено готувався до виходу на ринг. По тілобудові Усика, по його потужних ногах і рекордній вазі в кар'єрі можна було зробити висновок, що до рішення судей бій доводить Усик не планує. Малюнок бою це підтвердив. Олександр звично не поспішав, вирішив подивитись, що там за хаос приніс з собою в ринг Деніел Дюбуа, а коли зрозумів, що замість бурі дме невеликий вітерець, то став вкладатись у удари. Українець заманював Деніела в ту саму пастку, видьоргував на себе, робив крок назад, а потім вистрілював назустріч лівою. Дюбуа пропустив таке в кінці другого, в кінці третього раунду, натомість сам велику активність не демонстрував. Сподобався азарт Олександра Усика. Коли Деніел знову влучив нижче ватерлінії, українець просигналізував про це, а потім просто посміхнувся бриту, мовляв, що з тебе взяти, після чого смачно вмазав щелепу. Звісно, що Деніел ще був небезпечним, але бій був під контролем Олександра, який заманив його в ту саму пастку. Дюбуа наївно вважав, що у розміні у нього більші шанси, та зрештою приземлився на п'яту точку в п'ятому раунді. Усик кинувся добувати Деніела і швидко закінчив справу. Чудовий лівий в бороду знову звалив брита, який не зміг продовжити бій. Нокаут в п'ятому раунді. Такий агресивний і впевнений Усик – це просто цукерочка. Таким чином, Олександр Усик став триразовим абсолютним чемпіоном і другий раз став абсолютом в гевівейті. Історія пишеться на наших очах. Як шкода, що йому вже 38, і в нас лишився лише один бій.